Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Доброї ночі для когось, для когось доброго ранку, доброго дня. Коли б ви не відкрили це відео, воно буде актуальне, незалежно від того. Я розумію просто, що не кожний в Україні може дивитися відео взагалі будь-що, так, не тільки дивитися і робити. Коли є можливість у людини з відключенням світла і та інше. Тому, коли б вони відкрили це відео, воно буде актуальним і, не дивлячись ні на що, я буду просто <clears throat> викладати відео. Так, я вчора не виходила, хоча у мене є на каналі люди, які очікують саме на ніч думки, і я вам зразу говорю, що я зараз вам зроблю цей розклад. <clears throat> Приношу вибачення, вчора не могла я зробити, вийти, тому зроблю сьогодні, але не такий, як завжди. Буде додаткові питання, пов'язані з думками на ніч. Це якщо щось, це буде частина перша, тому що я можу не встигнути саме своїми балачками і розповіддю, щоб вам було зрозуміліше. Це може витрачити час, і це буде не одне відео. Ви знаєте, ті, хто у мене постійні підписники, вони вже знають, що я все розжовувати <laughs> полюбляю. Добре, подумайте про себе, приберіть зайві думки, не думайте ні про кого, не притягуйте. Ми зараз будемо дивитися спочатку, хто про вас думає, потім подивимось, напевно, хто ви, щоб ви зрозуміли, що це саме про вас. Ще раз нагадую, що розклад загальний, одна позиція. Тому дуже уважно слухайте сигніфікацію. Або якщо ви просто хочете послухати розклад, і ви вмієте не брати на себе інформацію, яка вам не належить, то, будь ласка, дивіться.
Ще раз дякую всім, хто підписується, ставить вподобайки, пишуть коментарі, підтримують в телеграм-каналі участі. До речі, хочу ще раз запропонувати. Пишіть для загальних розкладів ваші пропозиції саме в телеграм-каналі, тому що там я заходжу і продивляюся, і якщо я щось не побачила, то ви нагадуєте. Дякую. І так, хто про вас тут і зараз на ніч думає? Помірність, четвірка пентаклів, фортуна. Слухайте, я вам зразу скажу так. Це буде розклад для тих, я думаю, що у кожного із нас є люди, які перебували в відносинах, так? Це тільки дівчата та хлопці, так, в віці молодому ще можуть не перебувати. Тут буде про дорослих людей. Це людина для вас не випадкова, з якою були довготривалі, нерізкі, але дуже глибокий зв'язок. У вашому оточенні могли бути ще хтось, тому що помірність – це переливання з келиха в келих, також це вважається алхімічна карта, а також це вважається карта, яка говорить про те, що тут надається енергія, віддається <clears throat> в цій колоді насамперед. Не тільки однієї людини, і можемо припустити, що у вас могло щось зупинитися, не розвиватися, або не стільки віддавалося вашій парі, тому що тут ще комусь надавалася ця енергія, тобто намагалися цю енергію роздавати, так би мовити. Давайте так. Це для когось точечна інформація. Людина, яка тут вийшла, вона жадібна. Вона жадібна не в тому сенсі, можливо, і на відкриття почуттів, на кошти, на розмови, на думки, на дії. Але я хочу сказати, що людина, тут персонаж не на одну ніч, я можу так сказати. Тут Персонаж, він чи вона, тримає серце всередині. Тут людина ревнива, і вона не просто так відкривається. Тобто і вважає вас, як би там не було, своєю. І вона намагається це все тримати при собі. І не показувати. Навіть якщо вона не говорить вам, але вона взагалі вважає вас своєю або своїм. По фортуні тут кармічний, давайте так, договір, кармічний повтор. Ви можете ходити з цією людиною на повторі. Це хвилі, думки повертаються можуть циклічно, незалежно від волі. Може бути у вас каруселі, тобто гойдалки такі, знаєте, тут може і холодно, і жарко, і ну, взагалі от так от постійно якісь у вас такі трабли відбувалися або відбуваються. Тобто і ви з'являєтесь в полі цієї людини хвилями. Про вас думає людина, з якою є кармічний, стабільний, замкнений зв'язок, і яка не може вас просто так відпустити зі своєї, так би мовити, системи. Пусть буде так. Якщо я так сказала, значить це так і повинно бути. Хто ви для цієї людини? Тобто, хто ви для нього чи для неї? Ух ти, вежа, п'ятірка мечів, повішений. Слухайте, знаєте, що я можу сказати? Це дуже сильна трійка, і ви для цієї людини болюче усвідомлення, і ви та людина, яка або переламали цю людину, або ви зруйнували щось колись. Це про внутрішній світ. Після вас, як раніше, вже не може бути. Воно не працює. І нелегкий спогад про вас, саме тому думки про вас приходять вночі, тому що от є зависання. Ви людина, через яку ця людина застрягла. Ні вперед, ні назад. Дивиться на життя під іншим кутом, але не може діяти. П'ятірочка мечів тут говорить про те, що людина говорить сама собі, що вона зробила щось не так, або щось втратила важливо. Тому що замість якісь... Тобто людина розуміє, вона розуміє, що вона внутрішньо програла, внутрішньо має таку поразку, знаєте, конфлікт з самим собою або сама з собою, так? Це була сигніфікація. Ваша, хто ви для цієї людини, і та людина, яка думає про вас на ніч. Зараз буде саме питання, і чи з'являться думки про вас сьогодні у цій людини. Давайте так подивимось. І зараз буде частина друга. Частина друга відносно думок про вас на ніч і питання після сигніфікації. Сигніфікація у нас відбулася більш така об'ємна, а саме питання я буду розглядати по одній карті, тому що, щоб не розтягувати, і так ми зможемо подивитися взагалі тенденцію думок людини. І перше питання буде таке. Людина, до речі, перевернулася карта десятка мечів. Насправді людина може або боліти, або між вами відбулася десятка мечів, а це завершено закінчення і дуже болісно. Або, можливо, людина просто зараз в такому стані при тих чи інших ситуаціях може навіть боліти сильно. А тут може бути навіть позвоночник, теж так може бути. Або людина знаходиться в такому стані, коли даху над головою немає. Там навіть в карті було видно. І так, не будемо про погане, будемо сподіватися, що все добре. Просто перевернулася карта, яка вказує на те, що, можливо, у вас щось відбулося в тому сенсі, що ви поставили або людина поставила крапку. Це теж може бути. Чи з'являться думки про вас у цієї людини сьогодні? Карта закоханих. Так, це однозначно так. Але важливо, закохані – це не просто подумав або подумала, це внутрішній вибір. А сьогодні вмикається, знаєте, така в його полі, як людина, ви вмикаєтесь як людина серця, а не як абстрактна пам'ять. А це думки з таким, знаєте, підтекстом, а якби, а якщо би був би вибір інший, от щось у такому контексті. Які це думки? Які це думки? Королева жезлів. Дивіться, думки дуже живі, теплі, телесні, можливо, це ви, якщо ви жінка, так, про вас думають. Можливо, це просто енергія, а ви людина просто, давайте так, яскрава, запальна, сильна, приваблива, є вами захоплення, є бажання 18+, так? Спогади про вашу енергію, таку манку, вкусну. Це не холодні роздуми, це образ, який людину гріє і одночасно хвилює. Це, знаєте, тут багато вогню і потягу до вас, навіть якщо зовні між вами тиша і нічого не буває. Яке почуття ці думки викликають для цієї людини? Цікаво, так випадають карти взагалі. <laughs> Я просто в шоці. Внутрішній стоп, людина закривається. Почуття є, але вони заблоковані. Людина намагається від цього, знаєте, отак от стає, закривати тут все. Тут він чи вона не дозволяє собі піти далі в ці думки, взагалі відганяти може ці думки. Це стан «я не знаю, що з цим робити», тому краще нічого не робити. Краще не думати, не занурюватись, дуже довго не думати. Емоційно це неспокійно, це просто замороження, щоб не розірватися, тому що людина, ну, до вас, так би мовити, має потяг. Чи є імпульс у цієї людини написати і вийти на контакт до вас? Ну так. Туз кубків. Ну, імпульс є, і він чесний і чистий. Чистий, чесний. Це не гра, це не маніпуляція, це бажання проявити почуття. Це бажання, знаєте, проявити почуття, написати отак от щиро, це такі от емоції, так, дуже багато емоцій, чистих від серця. Але туз – це лише така іскра, це ідея, це... Ну, ми б ж бачили, що людина закривається. Імпульс може бути, але людина закриває і може це залишити в себе всередині, не реалізувавши. Чим завершиться ця ніч для людини емоційно?
Трійка пентаклів. Ну, трійка пентаклів говорить, що і тут дивіться, і на дні колоді я тільки побачила зірку. От подивіться на цю карту. Людина може, до речі, звертатися до небес, просити, так, загадувати бажання, або дивитися на вас, на фото, на відео, можливо, спільні, можливо, окремі. Ви вас уявляти. Розумієте, ви далека або далекий, холодний. Ви світите, але не грієте. Зірка, вона холодна карта, але дуже красива карта. Так, тут є надії, є такі мрії. Ніч по трічки пентаклів не зруйнує його чи її, а зіб'є конструкцію, хочеться так сказати. Тобто, що ви значите, яке ваше місце, як з цим жити? Можливо, рішення поки нічого не роблю, так би мовити, але визнає людина, що ви важлива людина. Фінал ночі буде таким. Це буде не хаос, а тихе внутрішнє, так би мовити, упорядкування. Це розуміння, що потрібно щось робити. Так? Це дуже такий місячний розклад просто получився. Знаєте, ніч, тиша, правда, контроль, збирання себе, тому що людина, яка думає про вас на ніч, вона хоче дуже сильно написати вам, якось проявитися, але не дає якісь страхи. Так хочеться проявитися. Дуже сильно хочеться. Але паж – це така, знаєте, енергія початківця, молода енергія. Можливо, людина хоче щось розпочати по-новому або проявитися якось по-новому. А людина просто себе стримує страхами і паузою. Не знаю, про кого я тут розповідала вам, хто про вас саме думав. Напевно, ви зрозумієте і напишете в коментарях, чи це відігрався вам розклад. Тобто, знаєте ви таку людину, чи срезонувала саме сигніфікація ваша або цієї людини, яка притягнулася на цей розклад і заявила про себе. Навіть от в такому от ракурсі в якому вона заявляла тут про свої думки. Дякую, бережіть себе і своїх рідних, близьких. Тихої вам ночі і пишіть, якщо буде змога. До зустрічі!